Ямаха представила одну з довгоочікуваних моделей у сегменті позашляхових мотоциклів – оновлений Супер Тенере. Тепер до свого імені, прославленого в раллі Париж-Дакар, байк додав ще й позначення ікс ті тисяча двісті зет. Серцем мотоциклу став двоциліндровий рядний двигун на тисяча двісті кубічних сантиметрів з карданною передачею. Потужність мотора становить сто вісім кінських сил, а його максимальний крутний момент – сто чотирнадцять ньютон-метрів. Крім того, в арсеналі Супер Тенере інтегрована система гальм з А Б С і електронним блоком розподілу навантаження на супорти, великі гальмівні диски, два спереду і один ззаду, фірмова система контролю над дросельними заслінками і блоком запалювання. Ємність паливного бака – двадцять три літри. Споряджена маса байку – двісті шістдесят один кілограм. Мотоцикл призначений для подорожей, тому виробник не забув про відповідні аксесуари. Наприклад, алюмінієві кофри і дванадцятивольтова розетка включені вже в стандартну комплектацію. Точна вартість нової Супер Тенери поки невідома, але приблизно вона може скласти близько п'ятнадцяти тисяч євро. У європейських дилерів новий байк має з'явитися в червні цього року. Після появи Ducati Multistrada та Yamaha Super Tenere стає очевидним – домінування B M W в сегменті туристичних ендуро закінчується. А можливий вихід на ринок Honda Varadero Transalp зробить італійсько-японську контратаку ще потужнішою.